Як розрахувати, скільки коштуватиме одна зарядка акумулятора? Розрахуємо на прикладі велосипеда з акумулятором двадцять ампер годин і на тридцять шість вольт. Множимо тридцять шість вольт на двадцять ампер годин та отримуємо сімсот двадцять ватт або нуль сімдесят два кіловати. Знаючи ціну за кіловат енергії в Україні, а це чотири гривні тридцять дві копійки на момент зйомки відео, розраховуємо точну кількість електроенергії одного заряду батареї. нуль цілих сімдесят дві соті множимо на чотири цілих тридцять дві соті і виходить три гривні одинадцять копійок. Це вартість однієї повної зарядки акумулятора двадцять ампер годин в домашніх умовах. До речі, обрати та придбати електровелосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин. Гірські, міські, складні, з великим запасом ходу та ще багато різних варіантів, які можна не тільки побачити, а й протестувати.